Більшість бібліотек північноіракського міста Мосул було зруйновано під час війни з терористичним угрупованням ІДІЛ. Саме тому професор університету Абдулсаттар вирішив хоча б частково заповнити прогалину. Він створив мобільну бібліотеку, щоб повернути покоління, яке вірить у читання.
مجانية بالكامل.
Є відома приказка, яка каже, що книжки пишуть у Каїрі, друкують у Бейруті і читають у Багдаді.
عندنا عدة أفكار راح نطبقها إن شاء الله بالقريب العاجل، من ضمنها تبادل الكتب، من ضمنها استعارة الكتب، من ضمنها الترويج إلى المشاريع القراءة، من ضمنها إلى تكوين.
Ми хочемо повернути це покоління, покоління, яке вірить у читання і знання. Зараз немає молоді без смартфонів.
Мобільна бібліотека відкрилася на початку листопада завдяки пожертвам Арабо-німецької академії гуманітарних наук та інших організацій. Вони допомогли зібрати гроші й дістати книжки. Абдул Джабар каже, що бібліотека абсолютно безплатна для відвідувачів. Зараз у ній 1000 книжок, але через обмежений простір їх виставляють почергово. Автобус їздить Мосулом, зупиняючись на кілька днів у різних районах міста.
يعني ماكو قراءة، ماكو مكاتب، ماكو.
Тут не було місць для читання, бібліотек або чогось такого.
هسه انت اليوم من اي مكان تروح على المكتبة المتجوله، لابد ان اي شخص يدخل بالبيت ان يفتح له كتاب، يتصفحه ولو بس يتصفحه، ولو حتى يقرا عنوان،
Тепер можна піти до цієї мобільної бібліотеки. Той, хто ввійде в неї, обов'язково візьме книжку і прочитає. Навіть якщо він прочитає лише назву, у нього виникне пристрасть і бажання читати.
راح يصير عنده شغف.
Місто Мосул захопили 2014 року, а визволили 2017-го. За цей час воно дуже постраждало. Сотні будинків і громадських будівель було зруйновано, зокрема аеропорт, головний залізничний вокзал та університет. Згодом Іракський університет Мосула частково відкрив свою бібліотеку, яка колись була найбільшою в місті.